У цьому відео я хочу вам розповісти деякі рекомендації щодо способу життя, які пришвидшать ваш процес схуднення чи покращення стану шкіри. Якщо ви застосовували лімфодренажне тейпування, або ж, наприклад, ліполітики в поєднанні з лімфодренажним тейпуванням і, наприклад, масажем. Отже, перша рекомендація – це випивати щодня норму води. Норма води вираховується нуль цілих три мілілітра на один кілограм вашої ваги. Множите собі. Цю норму водички, чистої, негазованої, потрібно випити протягом дня, але не на вечір. На вечір ви, навпаки, стримуєтеся від будь-якої рідини. В ідеалі я рекомендую за чотири-п'ять годин до сну, щоб ви вже старались так мінімально вживати будь-яку рідину. Наприклад, якщо ви лягаєте, допустимо, в одинадцятій годині, то ви стараєтесь приблизно до сьомої вечора випити цю вже норму водички свою, і після сьомої вечора вже так старатись небагато, зовсім трошки випивати. Якщо б ви не встигли часом до сьомої вечора випити цю норму, на вечір знову ж таки ви не допиваєте вже цю водичку, на наступний день краще трошечки збільшити собі. Крім того, якщо ви будете вечеряти за три-чотири години до сну, це теж буде сприяти, пришвидшить вас, ваш процес схуднення. Активність також грає дуже велику роль, тобто побільше просто рухатися, ходити, при можливості виконувати мої вправи, які я вам дам. До кожної ділянки кожного разу я підбираю індивідуально вправи, тому це все я вам дам. Старатися ці вправи робити кожен день, приблизно десять-п'ятнадцять хвилинок, в залежності від, від ділянки. Тому успіхів вам в дотриманні цих рекомендацій. Побачимось!